Дякую, Мілена. Львів, Київ, тепер Старобільськ, Луганщина. Олеся Мілованова, досвід подвійної евакуації та відновлення музею під час війни. Що відбувається з музеями під окупацією? Олеся, власне, представить свій досвід подвійної втрати музею і подвійного е, знаходження музею.
Вітаю, мене звати Олеся, я директорка двічі переміщеного, я не кажу евакуйованого, я кажу двічі переміщеного під час війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року музею, який має унікальний досвід цього переміщення і відновлення своєї роботи з нуля. Трохи історії нашого музею. Наш музей заснований у місті Луганськ, Україна, Луганська область, в центрі міста з дві тисячі дев'ятсот двадцятого року і існував до дві тисячі чотирнадцятого року. Ви можете бачити на фотографії будівлю нашого музею, де ми розміщені три поверхи. Ми зберігали більш ніж сто вісімдесят тисяч оригінальних музейних експонатів. дві тисячі чотирнадцятий рік, початок російсько-української війни. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року, порушивши кордони, віроломно російські війська заходять в Луганську область. Були захоплені всі державні установи і всі культурні інституції Луганщини. Не став виключенням і наш Луганський обласний краєзнавчий музей. В цей час, там два місяці, поки це все відбувалося, ці захоплення, незрозумілості, захват ес бе у, велика частина наших музейників виходить на протести. Люди показують свою проукраїнську позицію, вони виступають проти розколу України і проти окупації. Здебільшого наші музейники, вони були там великою частиною. Але ж їх ніхто не був почути. Директор музею колаборант, він надав доступ до колекції, до будівлі і до всього майна. Тим музейникам більшості, які були, не погодились з цим, вони намагалися просто тікати, ховатися, переховуватися і врятувати власне життя. Я новопризначений керівник з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я не працювала у Луганському обласному музеї, але ми були відділом цього музею, і ми знали все, що відбувається, ну, на той території. І ми весь цей час З весни і все літо ми приймали, я особисто приймала всіх музейників у себе вдома. Я, моя мати, ми приймали, тому що вони виїжджали з-під обстріли, з окупації і перебували у місті Старобільськ, це не сто кілометрів від це прикордоння, от вони залишали у нас, могли поїсти, покупатися і рухатися якось далі для того, щоб вижити. Тому в дві тисячі п'ятнадцятому році нашим керівництвом приймається рішення про переміщення Луганського обласного краєзнавчого музею. Що, що це означає? Переміщення, будівля залишається там, майно залишається там, колекція залишилася, все залишилося в окупації, ніхто не був готовий до цієї війни. Тому це йде юридично. Ми зареєструвалися на новій території. Але ж ми ж розуміємо, що можна перемістити театр, бо є актори, да, є, ми будуємо новий театр, ми робимо, ну, шиємо новий костюм, ми робимо нові декорації, репертуар є, все чудово працюємо, філармонія те ж саме. Є музиканти, є репертуар, нова площадка, нове все, ми працюємо. Що робити з музеєм? Музей – це колекція, музей – це будівлі. Тому приймається нестандартне рішення на той час перемістити Луганський обласний музей на базу вже існуючого Старобільського краєзнавчого музею. Ось то, то ліквідується, і все майно, і вся колекція передається до Луганського обласного музею, а також і люди переходять працювати там. У Старобільську працює зовсім нова команда, яка надихнулася перспективою створити зовсім новий музей. У мене немає так багато часу розповісти е, і показати ті е, експозиції, які існували до дві тисячі чотирнадцятого року. Ви тоді зрозумієте, чому цей музей став інструментом пропаганди. От, і ми собі за ціль поставили зробити новий український сучасний музей з нашою правдивою історією, без всіх тих радянських наративів і без всього іншого. І для цього нам були нужні нові люди, де приходять до музею, до музею нові музейники. Це нова, зовсім нова молода команда, яка надихнулася цією перспективою. Ми написали новий наш план роботи, новий наш, як ми будемо діяти. І ми зрозуміли, що нам хочеться, чого в першу чергу нам хочеться, вийти, поки ми будуємо нову експозицію, поки в нас є нові плани, нам якось треба працювати. І ми розуміємо, що треба виходити за рамки, виходити за стіни цього музею, йти до людей. І, по-перше, запитати, що ви хочете бачити в цьому музеї, яким він має бути, цей, цей новий український музей. І ми розуміємо, що це мала бути площадка, це мав бути центр культурний, ну, для, для, для нашої культурної спільноти, для вільного обміну думок, для, для об'єднання нашої громади, для розвіювання усіх тих міфів і тих всіх штучних конфліктів, які були на той час в нашому регіоні. Тому ми розробляємо наші нові виставки, наша нова команда музейників, вона такі молоді, вони починають знімати нові історичні фільми про історію Луганщину, розробляються нові театралізовані екскурсії, нові дитячі програми.
Особа наша така гордість – це наукові конференції. Ми поєднали наукові конференції разом з рок-концертами. Ось, тому у нас спочатку були виступи, наукові доповіді, до того були долучені і краєзнавці, які цікавляться історією, не тільки така пошана, да, там викладачі і музейні співробітники, а також і студенти, всі мали право виступити, потім було у нас обговорення, потім у нас були куліші і все таке інше, гастрономічні культурні традиції, а вже потім все закінчилося рок-концертом. Нашим відвідувачам і нашим луганчанам це дуже сподобалось, такий більш неофіційний, а людський такий формат, який можна буде пересуватися на вулиці, бути з дітьми, навіть бути з тваринами і слухати доповіді, і цей час пити, і сказати, все, я, ми вам просимо, такий захід і в більших об'ємах, будь ласка, кожен рік ми маємо літом це робити. Також ми хотіли, у нас були в планах у березні дві тисячі двадцятого року мало стартувати перше музейне радіо в Україні. Ось ми були навіть не регіональне, от ми, ми такі у нас плани були дуже амбітні на всю Україну. Ми для цього їздили в Рівно, ми навчалися, ми склали, ми навчилися, як це мало працювати, план роботи, як ті подводки, ми навчали наших співробітників бути дикторами. Вся наша музейна спільнота, вся наша друзі, ми вже включили їх в програму, як ми будемо про наші музеї, про наші проблеми говорити, про наші виставки, про все, що відбувається. Але ж дві тисячі двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого, на жаль, внесли свої корективи, хоча я так позитивно говорю, я все це все ще реалізую після деокупації. Коли повернусь на Луганщину, я все це зроблю. Це просто трошки відтермування наших планів. А також ми займалися розвитком туризму нашого регіону. По нашому задуму, що ми мали зробити, ми мали, хоча у нашому музеї, у нас в положенні не прописано, що музей займається туризмом, ну, розвитком туризму, але ж у мене було трошки інше бачення. Ми розробили з командою туристичні маршрути, в якому були залучені всі музеї нашої Луганської області. Ми є методичним центром, тому ми керуємо вісімнадцятьма музеями Луганської області. Ось, і щоб всі, хто перебував, хто приїжджає в наш регіон, обов'язково відвідував музеї, да, на той, той чи іншій території. Е, і екскурсоводи були там, і відвідування було там, і гроші заходили в музей, а також сувенірна продукція, все має бути в музеї, і все мало бути пов'язане навколо музею. Ми це все розробили, все дуже було класно, і це ми двічі презентували на міжнародних конференціях, на міжнародних таких виставках туристичних, які відбувалися у Києві.
За ті п'ять років, за ті п'ять років до е, нової нашої окупації було здійснено п'ятдесят експедицій, і наші фонди поповнились на п'ятдесят ой, п'ять тисяч експонатів. Ми їздили по всій території нашої, нашого регіону, окрім окупованих територій. Ми виїжджали там на приграниччя, де йдуть бойові дії, але у супроводі військових. Ми вже туди проїжджали. Місце музею у війни. Ми для того збирали матеріали, усні історії, артефакти російсько-української війни, хоча на той час вона називалася Т О С, ми вже в той час називали це російсько-українською війною. Співпраця з військовими, це давала дуже великий поштовх, як вона відбулася. В місті Старобільськ після дві тисячі чотирнадцятого року почали базуватися військові. Ну, там штаб, він знаходився військовим. Я думаю, окей, ну раз прибули військові зі всіх інших регіонів, і вже пройшов місяць, вони досі ніхто не в музеї. Ну, то треба йти і знайомитися. Ми прийшли, познайомилися, составили план роботи і всього іншого, напили їх кави, а потім кажемо, ну, в нас немає машин, в нас немає бензину, в нас взагалі зовсім нічого немає, а є прагнення всім цим займатися. І тому вас дуже прошу вести нам експонати, долучатися до всіх наших виставок, наукових подій. А, а якщо ще, ще ваша ласка, то ми ще сядемо до вас в машину і поїдемо трошки, поробимо експедиції, ще трошки затуже. Думаю, ну, для пару науковиць у вас там вже знайдеться місце в танку там або трошки біля, ми хотімо, ну, вже доїхати. І знаєте, все у нас класно вийшло. Музе-, вже наші військові стали друзями нашого музею. Вони відвідували всі заходи. Їм було більш спокійніше, вони не знали культури, вони не знали традиції нашого регіону. Ну, Західна Україна і Схід України – це дві різні України. І тому було, треба, вони не дуже себе якось впевнено себе почували, а потім поїхали з великою любов'ю до, до все. І, і досі хочеться повертатися, і вже саме вже їдуть звільняти як, просто як свою землю, просто як свою землю. А під час ще наших наукових дискусій і всього іншого, вони запускали той свій патефон і вчили наших дівчат-науковців танцювати вальс. Це наша колекція артефактів війни, декомунізація. Російсько-українська війна призвела до відмови від цінностей, яка нав'язувала нам радянська влада. Тому е, у нас, на жаль, чуть пізніше, ніж по всій Україні пронісся Ленінопад. Ну, на жаль, ну це, це так. От ви бачите, і до цього, до всього долучились українські військові. Бачите, ну, як я сказала, у нас немає техніки, у нас немає грошей, але робити треба. Тому ми дзвонили, вони кажуть, ми є дуже прекрасні два Леніна повалених, ми бачили. І на них так дуже класно Фарбою намальовано кати українців. Говорить, Олеся, це має бути в твоєму музеї. Я говорю, окей, везіть. І біля цього ми хотіли розповідати про Революцію Гідності, про Ленінопад, про радянський терор. І це ми майже перед війною, перед війною, перед двадцять четвертим лютого, це ми привезли якраз ті експонати до нас в музей. А також наш музей долучався до перейменування вулиць, провулків, ми все стояли в комісію, вносили свої пропозиції, ініціювали зносення радянських символів передчуття війни. Ми розуміємо, що ще з грудня місяця, з грудня двадцять першого року є неспокійна інформація, що є скупчення військ біля наших кордонів. Нам, тим жителям регіону, які постраждали з дві тисячі чотирнадцятого року, було зрозуміло, що йде опасність, і отже воно буде, буде повномасштабне вторгнення, воно буде відбуватися. Тому ми потрошку починаємо збирати все, що можна. Ну, нам треба було і працювати, і ми е, водночас збираємо наші колекції. Ми е, не розуміли, як це буде відбуватися. Ми ну, могли опиратися тільки на свій досвід е, дві тисячі чотирнадцятого року. Тому ми готували підвали, ми зносили ковдри, зробили запас води, зносили ліхтарики, зносили якусь їжу, е, підключали генератори, у кого було. Ну, в мене був, у інших музеїв, наприклад, це не було. Намагалися прописати, ну не намагалися, ми прописали так, як ми бачили внутрішні протоколи і внутрішні алгоритми дій. Ну, наприклад, сповіщення війни. Тобто директору сповіщають, директор робить замом, зами там іншим, і хто повідки, щоб не було хаосу, щоб всі були сповіщені далі, що має відбуватися. Ті-та, ті-та, ті-та мають прибути до музею, у випадку там рятувати, зносити, бо в підвал е, повинен підійти транспорт евакуаційний, який ми, ми були... До евакуаційного транспорту у нас замовлявся, це у нас, ну, по місту, в місті Старобільськ, ну, в нашому, в нашій адміністрації мав прибути. Ну, от, і йде пакування, і, і, і вже мало чи виїзд, чи що мало відбуватися. Е, готувалися. І, а, також ми готували до всього цього всі вісімнадцять музеїв Луганської області. Але ж двадцять четвертого лютого м- Україна проснулася від вибухів, а то треба сказати, що до двадцять четвертого вночі, до два, до другої, до третьої ночі, двадцять четвертого лютого, ми з Олею були завжди на зв'язку і проговорювали про це. Каже, Оля, ось ось щось почнеться. Вона каже, тоді пакуйся і їдь до, до Львову. То ви можете з експонатами, з колективом, всім прибути до нас. Ось, я кажу, треба погодження, Альоня, дзвони своєму керівництву. Вона вночі буде, дзвони керівництву, каже, наші луганчані, вони, ну, щось відбувається, якщо війна, вони їдуть, приймемо. Приймемо з дітьми, з собаками, з експонатами, з усіма, з чоловіками, ми всіх приймемо і всі врятуємо. І тому в нас вже така дружня, професійна, ну, до того була співпраця, домовленість по рятуванню наших людей і наших музейників. От, тому двадцять четвертого, коли ми проснулися, Зрозуміли, що вже, вже інформація. Євгенія Калугіна мені сообщила, подзвонила, сказала, навіть чого ти спиш, все, підйом, війна, пакуємось, збираємося. І далі. Отак от, так, отак от працює музейна дружба. Спрацювала ця система сповіщення про евакуації. Я дякую всім, я дякую всім моєму колективу, всі пробули. Було дуже страшно. У всіх їх літні батьки, у всіх є малі діти. Всім було дуже страшно. Танки рухалися. Нам сповіщали про захват населений пункт за населеним пунктом. І це година, пів, поки ти хватаєш свою тривожну валізу, тобі дзвонять, вони ще, вони підходили, підходили до, до міста, але ж все, всі прибули. Коли прибувши, ми зрозуміли, що евакуаційного транспорту не прибуде, тому що адміністрація, керівництво покинуло місце, і евакотранспорту не буде. Ну, тоді окей, ми знесли експонати е, просто в підвальне приміщення. Ми мали їх десь сховати, ті, що ми запакували, ми знесли в підвальне приміщення. Не було розуміння, що буде відбуватися. Вдруг будуть, ну, бомбити, або авіація, або що, ну, щоб якось, ну, зберегти е, нашу колекцію. І розійшлись по домам до наступних вказівок. То ми перебували півтора місяці, я перебувала в окупації міста, воно одразу було захоплено, наші війська відступили, майже, ну, без боїв відступили, щоб зайняти більш міцні позиції. І тому ми одразу опинилися в окупації. На цього вже Оля розповідала, що ми розпочала роботу музейно-кризового центру з нашої дружби, з наших дзвінків, з нашої допомоги. Мені дзвонили всі присутні музейники, які сьогодні тут. Наші дружби пропонували мені виїхати з окупації, пропонували мені гроші, пропонували мені свою кровать, продукти, нас з дитиною прийняти і, і все, що завгодно. Но я ще залишалася, і була, і в мене ще була надія, що війська наші, ну, повернуть, відіб'ють Старобільськ, а я ж тут, а я тут рятую музей, я ж подивлюсь, щоб його не розтягнули. І ще й люди знаходяться. Тому було зрозуміло, що через півтора місяця вже, ну, треба, треба тікати, тому що мене почали вже шукати. Я не була по місту прописки, ну, там, а всіх проукраїнських людей, всіх, хто був пов'язаний, розмовляють українською, співпрацював з українською владою, співпрацював з, зі своїми ж військовими, або має рідних військових, а я маю рідних військових. Ну, тому це ж підвал, катування, допити і все інше. Тому, тому коли мене вже почали шукати, я вже зрозуміла, що вже йде до мене, я зрозуміла, що мені треба на наступний день виїжджати. І мене врятували наші українські військові, бо на той час виїхати я вже просто не, не змогла. Мене навіть підмовили людину цивільну заїхати в окупацію під виглядом, що, ну, вони родственників забирають. Мене з дитиною, з маленькою сумкою закинули, і там була ціла легенда. І я навіть так боялася на тих блокпостів, коли ми виїжджали через ту русню, що можуть допитувати дитину, а йому тоді вісім було.
Ось, і, і, а вони розділяють е, батьків і, і окремо дитину питають. І я просто розуміла, що зараз наш, е, вся наша легенда, що ми кудись їдемо, що ми ніхто, що я торгую на ринком, а не директорка музею, я просто з паспортом, я не взяла своїх ніяких документів, ні уставних по музею, ні особисту справу, я нічого не могла взяти, щоб я ні з чим не була пов'язана. Знесені були всі фейсбуки, ну просто все, все, що можна було, там, їти, виїжджаєш просто з пустим телефоном. І ми нам дуже пощастило, що це був ранок, і вони були заспані, ось, і, і нас дуже не перевіряли. Просто таке жахіття, що ми пережили, так сумку пошманали трошки, подивилися паспорти на перелякану просто дитину, каже, він не виспався, і нас випустили. І ви то не відчуваєте, то фух. І дитина, можна вже казати? Я говорю, ні. Я говорю, можна вже? А ми ж до наших їдемо, хлопці наші військові чекають, ні. Він, слава Україні, корабель туди-туди, і все можна, бо, бо півтора місяця в окупації я його держала вдома, і я йому не дозволяла виходити на вулицю, щоб він не... Ну, що діти? Діти говорять про те, що о чому говорять вдома. І я йому не називаю, ми дуже боялися, що ді-, дитина на вулиці десь озвучить якусь, ну, нашу позицію. Ну, от, і, і нас просто накриють, і ми не вспіємо вийти. Тому побачив наших друзів, все, ура, слава Богу, все, все можна. Він їм всім при зустрічі всіх обійняв і, і все їм видав. Під час того, як ми були в окупації, поки хлопці нас шукали, вони збили російський літак, взяли в полон цього льотчика, а нам досталося, ми з дитиною просто приїхали, і ми бачимо полоненого, бачимо самоліт і бачимо парашут. І я кажу, ну, слухайте, це все парашут, він має бути в музеї, я його збираю. Як... Вона говорить, в тебе нема музею. Я говорю, в мене є парашут, це вже нова перша колекція. Це буде перш, перший експонат моєї нової колекції. А як це в мене музей? Я музей, я і мої люди. Ми, ми, ми носії знань, ми, ми носії цієї культури історії, а експонати всі ми, а територію вже звільнимо і повернемося ще з новою колекцією. Давайте мені парашут. Тому я до Олі приїхала хвора, з ковідом, з парашутом і з дитиною. <laughs> І вже з того розпочалась наша робота. Солідарність та співпраця. Ми приїхали, зареєстрували музей на базі музею території терору, тому у нас зараз на одній інституції, на одній площі працюють дві окремі наукові інституції. Музей території терору працює зі своїм керівництвом, зі своїм планом роботи. У нас те ж саме з окремим фінансуванням, у нас те ж саме. Але ми працюємо всі разом і майже всі поранена культура, музейний кризовий центр, всі наукові конференції, відкриття виставок, ми збираємо нові, нові совмісну колекцію з нашої, ми російсько-української війни, ми між собою ми називаємо її нашою колекцією перемоги.
І така у нас прекрасна, у нас іде співпраця. Я хочу наголосити, що це, якщо мене може де зараз наші музейники хтось поправить, скажу, що це єдиний випадок. Так, в Україні музеї є евакуйовані, так, є, є, є кудись приміщення, але це така співпраця і така реєстрація, і то, що музей відроджується вдвічі десь, ну, тобто тоді ми так поступив, зараз трошки інший алгоритм, але ми в цьому, в цьому плані Луганський обласний музей – це єдиний, який знов зареєструвався і знов повністю від наукової, виставкової діяльності, фондової діяльності повністю зовсім, ну, заново відновив свою роботу. Це наша музейна команда, яка приїжджає, вже евакуюється. Ну, літку я спочатку я евакуювалась, а потім за допомогою музейного кризового центру, за фінансування ми з окупації витягли моїх співробітників. Це наша фотографія, це наша перша, це науковці, це наша зустріч, перше, коли ми зустрілися у Львові. А наступна фотографія, це ми вже працюємо у Львові, це ми вже на, це ми там уже знов займаємося туризмом. Це згадали про нас музей туризму. І ми розповідаємо і про свої історії, і про свої особливості, і про культурні пам'ятки, і про гастрономічні особливості. А також ми працюємо е, і допомагаємо адаптуватися нашим переселенцям, які прибули у Львів з інших регіонів. Ми, у нас є зустрічі, ми займаємося і розвантажуємо психологічно дітей, допомагаємо готуватися їм до наших іспитів, до З Н О, бо діти були в окупації, в підвалах, дуже багато е, пропустили, і ми з ними безкоштовно всім з, з історії ми з ними займаємось. Також чекаємо, читаємо лекції, а ось і наша колекція перемоги. Ось. А нова колекція у Львові. Знаєте, до відродження свого музею долучилися луганчани і мешканці Луганської області, які роз'їхались по всій, не тільки за кордоном, і по всій території України. Вони побачили в Фейсбуці, що ми переїхали, що ми працюємо, і почали нам писати, телефонувати і казати, а давайте ми щось вивезли. Ми вивезли з собою якісь особисті речі, які клали тривожно, а у нас ще є, а давайте ми це передамо в музей разом зі своїми особистими історіями, тому що це має наша регіональна культура, наше існування там на території Луганщини, вона має відновлюватися. Ми думаємо, що з історичного, може, з якого-то точки зору, вони ці предмети, може, не дуже цікаві, вони цікаві тим, що люди хочуть відроджувати, для них це важливо, відроджувати і зберігати свою культуру, відроджувати свій музей. Е, тому у нас є велика колекція, яка зараз переміщується, вона буде експонуватися в Женеві, до цього проявили дуже великий інтерес. Музейний кризовий центр, так, ну, теж я не буду повторюватися, ми також, це наша гуманітарна допомога, ці музейники ще займаються, як музеї трансформуються, чим займаються це під час війни, де допомога нашим музейникам всій в Україні ми надсилали. А також дві тисячі двадцять третій рік, це не тільки Робота у Львові, да, не тільки робота з музеєм «Територія терору», і наше сумісне, зараз у нас є свій проєкт, ми працюємо в Швейцарії, у нас у травні відбулася одна виставка у Фрібурзі, і зараз в Женеві у нас теж нова виставкова експозиція буде. Ми там теж, тож і зараз розповідаємо про свій унікальний досвід втечі від війни, відновлення роботи, що відбувається з музеями в Україні під час війни і всі наші історії. Тому хочу вам подякувати за можливість розповісти свою історію, нашу історію, згадати Україну, згадати нашу Луганщину. І хочемо вам сказати, що музейник в Україні має бути готовим до кінця світу, а також мати плани на майбутнє. Тому дякую вам за увагу.